Вітаю всіх! На зв'язку команда Shark Trade. Сьогодні ми зробимо огляд однієї із бірж під назвою bitget і почнемо із сервісу CoinMarketCap і побачимо те, що вона знаходиться на 12 місці. Бачимо, що у неї досить великий торгівельний об'єм за 24 години. В цілому велика кількість користувачів, і вона налічує близько 840 монет, що також дає можливість того, щоб торгувати те, що ви захочете. Щоб перейти на неї, можете клацнути ось тут, але краще переходити за посиланням, яке буде у коментарях під цим відео, через те, що у вас будуть максимальні знижки, так сказати, плюшки стосовно цієї біржі. Тому дуже сильно рекомендуємо реєструватись саме за цим посиланням, бо як мінімум комісії для вас будуть набагато дешевшими. Отож, я вже на біржі зареєструвався. Першочерговий інтерфейс, він виглядатиме ось таким чином. І ви тут одразу можете купити криптовалюту. Бачимо, що ви можете купити її за гривню за допомогою P2P торгівлі. Вона тут така сама, як і на інших біржах. Якщо порівнювати із популярнішими біржами, на мою думку, вона навіть зручніша. Бачимо, що підтримує дуже велику кількість українських банків, але добре, що є Монобанк та Приватбанк. Цього, в принципі, достатньо, щоб зручно поповнити чи, наоборот, продати свої USDT. Бачимо тут як і покупка, так і продажа можлива. Вводите суму, вибираєте людину, котра вам комфортна, або точніше підходить за курсом, і робите P2P обмін із нею. Наступне, що нам може бути цікаве, це вже торгівля. Тут є спотова торгівля, і одразу виділю великий плюс. Він полягає в тому, що немає дуже широкого непотрібного інтерфейсу, який може бути присутній на інших біржах. Тобто, ви розумієте, що велика кількість бірж робить незрозумілий інтерфейс для того, щоб ви торгували за допомогою непотрібних інструментів та тим самим сплачували комісію, але на даній біржі я цього не побачив. І тут на спотовій торгівлі ви можете побачити тільки основні ордери. Це лімітний, ринковий, OSO, і також є Take Profit, Stop Loss ордери. І досить хороша ліквідність, тому якщо ви не володієте супервеликими об'ємами коштів або, іншими словами, депозитом, то сміло можу дану біржу рекомендувати через те, що вона зможе забезпечити будь-який об'єм, який ви захочете продати або купити. І все це відбувається досить швидко. Бачимо нижній інтерфейс, він схожий з іншими біржами. І тут, як так, коментувати немає що. Основне, що тут нам потрібно, це історія ордерів, відкладені ордери, і деталі ордера, який ви створюєте. Тепер перейдемо вже до більш цікавого, до ф'ючерсної торгівлі. Знову ж таки, той самий плюс, немає великої кількості непотрібного інтерфейсу і, так сказати, він нам не замилює очі. Графік Стандартні налаштування. Все тут є. Плече до 125, якщо ви хочете торгувати BTC. На інших криптовалютах воно може трошки відрізнятись, тобто бути меншим, але все одно воно є достатнім. Аналогічно ринковий та лімітний ордер, і бачимо, що різні типи ордерів також присутні. Також, коли ви класнете на цю іконку, у вас появиться Take Profit Order та Stop Loss Order. Це означає, що коли ви відчинятимете позицію і впишете тут дані, то за цими даними виставляться лімітні ордери, які в майбутньому будуть заповнені при досягненні ціною їх. Також розробники даної біржі дали доступ до демотрейдингу. Як ви бачите, у вас буде така тут сума стейблкоїнів, і для кого він буде корисним? А він буде корисним для тих, хто хоче повністю протестувати інтерфейс даної біржі. Тому рекомендую перед тим, як торгувати, як мінімум зайти сюди, поклацати тут все, ринковий лімітний ордер, спробувати поставляти всі інші ордери, які вам потрібні. Ну і в цілому подивитись на інтерфейс, як все працює. Бачимо, ми на демо-трейдингу відкрили таку позицію, і ви тут можете робити безліч дій, змінювати плече. Також ви можете тут змінювати рівень take profit та стоп-лосу. Бачимо, що тут ви просто виставляєте ціну, яка вам потрібна, і тут одразу відображає прибуток, який ви можете отримувати. Тут так само вставляєте рівень стоп-лосу, і тут одразу відображається збиток, який ви також можете отримати. Ось поставимо нижче. І бачимо, що коли нас закриє по цій ціні, то одразу калькулятор нам показує таку суму. Нажимаємо, і наші ордери появляються ось тут у іконці Take Profit Stop Loss. Ну і в цілому рекомендую вам сюди зайти, поклацати. Якщо ви були знайомі з іншими біржами, то я думаю, вам тут також все буде зрозуміло, і ви зможете на даному демо-трейдингу як мінімум потренуватись та зрозуміти, яка кнопка за що відповідає, тому що методом тику найкраще і запам'ятовується інформація. Також тут присутній копітрейдинг, він є спотовий та ф'ючерсний. Давайте розглянемо ф'ючерсний копітрейдинг. Пару слів, що це таке. Якщо коротко, то ви просто копіюєте позиції за іншими трейдерами, і бачимо, що по кожному із трейдерів видно статистику. Щоб їх копіювати, ви просто наводите курсор на того трейдера, який вам потрібний. Ви можете їх вибирати з різними параметрами, за таким як високий ROI, висока дохідність і самий високий PNL, ну і багато інших показників, за якими ви можете вибирати трейдера, з яким ви хочете копіювати позиції. Як казав, нажимаєте копіювати, але для цього вам потрібно пройти верифікацію. Верифікацію ви можете пройти кількома документами, і основне це мати документи і потім пройти верифікацію лиця. Все це робиться за декілька хвилин через те, що інтерфейс досить зручний, плюс тут досить непогана підтримка, тобто на ваші питання там до декількох хвилин часу одразу дається відповідь. Тому, якщо ви не маєте бажання торгувати самі, можете використовувати копітрейдинг, але не рекомендую заливати сюди велику кількість капіталу. Заливайте сюди тільки той капітал, який ви не боїтесь втратити. В цілому, те, що пов'язано з трейдингом, я розповів. Далі мій колега розкаже стосовно активностей, тобто той інтерфейс, який тут є по активностях, ну і по іншим фішкам даної біржі.
Що ж, друзі, а тепер давайте розберемося, чим біржа bitget може бути ще цікавою, окрім трейдингу, які види активностей додаткового заробітку біржа пропонує, забігаючи наперед, їх досить таки немало. Вони знаходяться тут у вкладочці Earn. Ми зараз поговоримо про деякі з них. Ми обрали для вас ті, в які ми самі завжди залітаємо, беремо участь і вдається непогано такий плюсик робити до свого депо. Наступна цікава функція — це є криптопозики. Ми нею також безпосередньо користуємось. Що це таке? Поїхали. Відкриваємо і дивимося. У нас, до прикладу, є, нам потрібні USDT на балансі. А в нас є токени Aptos. Ми не хочемо там продавати, фіксувати і так далі. Ми можемо залочити наші токени Aptos як забезпечення того, що ми, покористуючись USDT-шками, повернемо назад USDT, а нам повернуть назад Aptos. До прикладу, нам там треба 100 USDT, відповідно, в забезпеченні ми повинні мати в себе на балансі 22,8 Aptos. Відповідно, ми заплатимо там невеличкий відсоток за користування і будемо мати в користування той токен, який нам потрібен. В даному випадку нам потрібні USDT-шки, ми маємо Aptos. Ми, ще раз повторююсь, як наш такий залог залишаємо Aptos і користуємось собі USDT-шками. От. Дуже класна функція, яка не заставляє вас там продавати, фіксувати свої якісь активи, а просто ви, скажете, маючи одну монетку, можете взяти в користування іншу. Так, переходимо далі. Що є ще тут цікавого? Я, чесно кажучи, для себе виділив таку цікаву штуку, як Shark Fin. Плавник акули воно перекладається. Чому так? Чому так? Давайте подивимося. До прикладу, візьмемо біток і давайте взагалі поговоримо, що це таке. Бачите, тут є ось такий діапазончик намальований, який нагадує нам плавник акули, власне, якраз. Тобто ми можемо заробити від 6 до 8,5% приросту до нашого депо.
За 7 днів, якщо ціна за 7 днів буде коливатися в районі 62 тисячі 100 доларів і 67 тисяч 600 доларів. Тобто, якщо ціна не вийде за межі цього діапазону. Одразу даю вам таке невеличке застереження, це не є якесь казино, чи не треба тут робити це просто там навгад. Якщо ви абсолютно не розбираєтесь в ринку, то краще все ж таки сюди не лізти. Це для тих, хто плюс-мінус має поняття, як рухається ринок, які, скажімо так, новини чи фактори можуть повпливати на рух ціни в тому чи іншому напрямку. І якщо ви розумієте, що в принципі там на цьому тижні, так, протягом цих 7 днів не планується якихось таких, не знаю, там, до прикладу, новин чи якихось прийняття важливих рішень, які би могли ціну штовхнути там в ту чи іншу сторону, ви розумієте, що в принципі ринок повинен в цьому діапазоні коливатись, то ви, власне, можете брати участь тут. Тому така досить цікава активність, але для тих, хто має хоча б базове поняття в ринку. Наступна така досить цікава активність — це є Launchpool. Скажу вам такий невеличкий інсайдик, ми ні один Launchpool не пропускаємо ніде, завжди беремо участь. Бачимо, що зараз на даний момент активних проєктів немає, але вони тут досить часто появляються. Як бачимо, на біржі вже 67 проєктів, скажімо так, випущено. І це насправді досить легкий спосіб заробити кошти, маючи навіть не дуже великий депозит. Взагалі, давайте в двох словах, що таке лаунчпул. Та? Ви маючи певний пул коштів, до прикладу, ви маєте USDT-шки. Маєте там 1000 USDT. Ви закидаєте в цей пул 1000 USDT, і ці USDT-шки, які ви закинули, вони фармлять вам токени MERL. Вони вам, тобто за те, що ви закинули USDT в пул, ви отримуєте токени MERL. Можливо, ви чули колись, всі майнили там біток, майнили ефір. Для цього потрібні були відеокарти. В цьому випадку $1000 виступає відеокартою, так скажемо. За допомогою тієї 1000 доларів ви майните токен MERL. Чим більше коштів ви закинете в пул, тим більше токенів MERL ви будете отримувати. Після чого токен MERL в даному випадку заліститься на біржі, і ви заберете свою там $1000 назад собі, і також будете мати вже токени MERL, які ви можете злити, продати на біржі і отримати, ну, хороший такий профіт.
Тому не пропускайте ці активності, вони максимально прості, не потребують майже якогось часу. Просто зайшли, закинули, почекали, в даному випадку 10 днів, забрали профіт, зафіксували, все, пішли пити каву. Що ж, переходимо до наступної досить цікавої вкладочки, а саме Launchpad. Переходимо. Так, бачимо, що на даний момент також активних проєктів немає, але я вам нагадую, що проекти досить часто тут виходять, тому просто тримаємо руку на пульсі, як тільки щось цікаве появляється, зразу беремо участь. Тож, в двох словах, що таке Launchpad? Коротко кажучи, ви також вносите певну суму інвестицій, певну суму коштів. До прикладу, беремо 1000 USDT, вносимо їх в, так, натиснемо докладніше, вносимо їх в ось цей USDT пул, і чим довше ви їх тримаєте, тим більше в кінці, по завершенню даного лаунчпаду, вам насиплять токенів BWB. Тому важливо брати участь від самого початку даної кампанії і до кінця, тому що під час проведення цієї кампанії біржа bitget робить так звані знімки ваших балансів, і вона завжди бачить, скільки у вас коштів на балансі. Тому одразу беремо участь, як тільки проект виходить, і після цього, після закінчення ми можемо зафіксувати наш прибуток в токенах BWB, до прикладу, зливши їх під час лістингу вже, власне, якраз на самій біржі. Що ж, рухаємось, мабуть, з вами далі. Переходимо в цікаву таку вкладочку bitget NFT. Це такий NFT Marketplace, який дозволяє нам придбати NFT-шку, продати NFT-шку, слідкувати за якимись цікавими колекціями. В принципі, все, що зв'язано з NFT, ми можемо там відкрити будь-яку колекцію, переглянути її метрики, переглянути, які, власне, якраз NFT-шки в тій чи іншій колекції є, по яких прайсах, поставити свою ставочку. Тобто, ну, скажімо так, можемо використовувати біржу bitget як повноцінну NFT платформу. Також в біржі є прекрасний bitget Web3 Wallet, який дозволяє нам тримати будь-які активи, там, чи будь це біток, кефір, USDT, будь-що інше, провести свап, тобто поміняти, скажімо так, одні на інші, там, поміняти біток на ефір, ефір на біток, чи USDT-шку продати, отримати біткоін, тобто от в такому плані. Тобто користуватись як звичайним гаманцем біржовим чи Ну, як звичайним кошелем, так скажемо. От, насправді, можливо, у вас, скажімо так, виникли якісь запитання, чи ви почули багато невідомих вам термінів. В біржі bitget є класна штука bitget Academy. Ось тут ви її можете знайти. Якщо насправді для вас досить багато тут таких основних термінів, багато чого невідомо, мені здається, саме час просто там зранку не листати TikTok, а під чашечку кави просто почитати якісь отакі статті, які розкажуть вам про базові якісь такі речі в крипті. До прикладу, там про той самий SharkFin можна прочитати більш детально, про якісь проекти, які виходять. От, дуже багато тут цікавих статей. Насправді, мені здається, що кожен знайде для себе як мінімум щось нове. Тому обов'язково забігайте, передивляйтеся, і я думаю, що ви дізнаєтеся з цієї bitget Academy також щось для себе новеньке і інтересне. Що ж, друзі, я щиро дякую вам за вашу увагу і також нагадую, що зареєструвавшись за нашим реферальним посиланням, ви отримаєте досить такі класні, цікаві бонуси, які саме читай в описі під відео, там саме ти знайдеш посилання для реєстрації. Що ж, не втрачайте можливості, виконуйте ті активності, які пропонує біржа bitget, їх більш ніж достатньо. Всім класного, жирного профіту. З вами був Shark Trading Crypto. Всім пока-пока.